На цьому занятті ми познайомимось, що таке перетин та об'єднання числових проміжків, а також подивимось, де це використовується при розв'язуванні нерівностей, ну, зокрема, систем нерівностей. Давайте згадаємо. Якщо в нас є нерівність, записана ось в такому вигляді, то зобразити на числовому проміжку це можна ось таким чином. Відмічаємо число двійку, причому немає принципового значення, де ми її відмітимо. Є два шляхи: або ми ставимо рисочку, або ми малюємо кружочок. Але якщо малюємо кружочок, то важливо дивитись на цей знак нерівності. Якщо це строга нерівність, знак більше, то малюється виколота точка, кружочок не зафарбований. І далі ми відмічаємо х більше двійки, числа більше двійки простягаються праворуч від двійки. Можна ось так відмітити. В деяких випадках ось так позначають. Це кому що більш подобається. Якщо в нас є нестрога нерівність, ну, скажімо, х менше або дорівнює 1, то на числовій осі зображуємо точку, яка відповідає числу 1, або вп'ять же рисочка, або кружочок, але в даному випадку кружочок має бути зафарбований, бо число 1 має ввійти в даний проміжок. Числа, які менше або дорівнюють одиниці, знаходяться ліворуч від одиниці, і так само штрихуємо. При цьому немає значення, рисочки нахилені так чи так. Ось тут я, наприклад, візьму, нахилю ось так рисочки. Головне, щоб вони однаково були під одним кутом нахилені. І тоді ось цей проміжок можна записати як х належить від мінус, ось тут знаходиться мінус нескінченність, ось тут знаходиться плюс нескінченність. Ми читаємо проміжок зліва направо, і тому у нас буде записано х належить від мінус нескінченності, увага, незважаючи на те, і ми начебто маємо ставити квадратні дужки, але біля нескінченності дужки завжди круглі. Від мінус нескінченності до 1, а ось біля одиниці дужка квадратна. Ну, відповідно, тут той же самий проміжок відповідає і цьому малюночку. Що ж таке об'єднання і перетин проміжків? Давайте розглянемо спочатку, що таке перетин. Перетином двох проміжків називається частина, яка належить кожному з цих проміжків. Перетин позначається ось таким значком. Отже, якщо необхідно знайти, наприклад, перетин проміжку від мінус двійки до трійки, з, я напишу тут перетин, з проміжком, скажімо, від 0 до плюс нескінченності, то ми маємо зобразити ось оцю частину, оцей проміжок на числовій прямій, заштрихувати. Потім на тому ж самому малюнку зобразити ось оцей проміжок, також заштрихувати, але вже штриховку зробити під іншим кутом нахилу. І от там, де рисочки накладуться ось таким чином, ото й буде перетин, то й буде спільна частина. Ну, давайте подивимось. І так, від мінус двійки до трійки. Дужки квадратні, значить, я ось тут поставлю зафарбовані точечки 2 і 3. Від 0 до плюс нескінченності. А, тут мінус двійка. Від 0 до плюс нескінченності. Значить, 0 знаходиться десь отут, між цими точками. Але тут кругла дужка, значить, ми, якщо малюємо кружочок, то він має бути не зафарбований. 0. А тепер заштрихуємо проміжок від мінус двійки до трійки. Ось я ось так його заштрихую. Проміжок від 0 до плюс нескінченності. Ось він від 0 до плюс нескінченності. Його заштрихую ось так. Гарно видно, що наклалися риски ось отут. Це означає, що перетином оцих двох проміжків є проміжок від 0 до трійки. Але уважно дивимося, які дужки поставити. 0 у нас не зафарбована точка, бо 0 у нас входить лише в оцей проміжок. А в цей проміжок він не входить, значить він в перетин не входить. Значить, ставимо круглу дужечку 0. А трійка в нас входила і в перший проміжок, і в другий проміжок. А значить, квадратна дужка. В деяких випадках ось оцей схематичний малюнок роблять по-іншому. Ну, це вже кому якщо зручніше. Ну, скажімо, можна ось так те ж саме зобразити. Мінус двійка, трійка. Заштрихувати зверху. А проміжок від 0 до плюс нескінченності заштрихувати знизу. Це дає можливість менше закреслювати самі числа, які відповідають точкам. І також дивимося, де в нас накладання відбулося. Ось тут бачимо. Або в деяких взагалі випадках ось так можна зробити. Мінус 2 і 3.
Ось так, дужечкою. І проміжок від 0 до плюс нескінченності ось так. І, очевидно, в п'єджа видно, що спільна частина ось утворилася ось тут. Насправді це довільно. Я ще не сказав, що можна взагалі ж не точки малювати, а риски, але тут було про це сказано, коли ми ставимо рисочку. І так, ще раз, перетином двох проміжків є проміжок, кожна точка якого належить обом проміжкам. Обидва проміжка мають включати цю точку. Що ж таке об'єднання? Об'єднання – це двох проміжків, це проміжок, до якого входять точки, які належать хоча б одному з цих проміжків. Ну, давайте подивимося. Значок об'єднання ось так пишеться. І давайте знайдемо об'єднання двох проміжків. Скажімо, від мінус 1 до 2 об'єднати з проміжком від 0 до 3. Зобразимо на малюнку. Перший проміжок від мінус одиниці до двійки. Я в даному випадку рисочки буду ставити. Ось тут мінус 1, ось отут двійка. Заштрихуємо. Проміжок від 0 до трійки. Десь отут 0, десь отут трійка. Заштрихуємо, але вже під іншим кутом нахилу. Навіть я зараз знизу буду штрихувати, але все рівно нахил візьму інший. Так ось, з малюнку гарно видно, що точки, які потрапили хоча б до одного з проміжків, належать ось цьому проміжку. Отже, відповідь в даному випадку від мінус 1 до 3. Єдине, що треба подивитися, мінус 1 хоча б в один з проміжків входить. Так, ось ця дужка означає, що мінус 1 включено. Значить, тут ставимо квадратну дужку, мінус 1. Трійка. Трійка в нас не входить в жоден з проміжків. Вона і в цей проміжок не входить, бо вона за його межами, і в цей не ходить, бо вона на його межі, але не включена в цей проміжок. Це означає, що ось тут необхідно поставити круглу дужку. Давайте виконаємо декілька завдань для знаходження Завдання ми будемо розв'язувати ось цієї книжечки. Це збірник завдань в тестовій формі авторів Ярмак, Панченко, Резуненко, які ми випустили для всіх класів, і тепер можна ними користуватися для перевірки тематичних знань з теми. От в даному випадку я взяв завдання з цього збірника. І давайте дивитися. І так, необхідно знайти в даному випадку це значок об'єднання від мінус двійки до 7. Зображимо малюнок. І так, проміжок від мінус 7 до 2. Я буду риски ставити. Мінус 7, 2. Заштрихували. Проміжок від мінус 2 до 7. Десь отут нехай буде мінус 2, отут 7. Ще раз, в даному випадку це схематичний малюнок. І масштабу можна чітко не дотримуватись, це не принципово. Ми робимо малюнок для себе, щоб зрозуміти. І заштриховуємо від мінус двійки до 7. Взагалі це можна робити без малюнка завдання. В подальшому, в кого буде получатися, то можна не малювати. Так як це об'єднання, то нам необхідно до проміжку, який є об'єднанням, включити всі точки, які входять або до цього, або до цього проміжку, або до обох проміжків разом. Тобто це ось оцей проміжок. Ось що ми маємо? Від мінус 7, кругла дужка, до 7, квадратна дужка. Бо число 7 входило в оцей проміжок, а мінус 7 не входило в жоден проміжок. Наступне завдання. Ті ж самі проміжки від мінус 7 до 2, але вже перетин необхідно знайти з проміжком від мінус 2 до 7. Дивимося, скористаємось тим же самим малюнком. Значить, і тут ще відрізняється, що ось тут квадратна дужка в нас стоїть, так? А так співпадіння йде. Ну, в зв'язку з тим, що ми рисочки ставимо, то малюнок не зміниться. І так, що ж буде перетином? Перетином цих двох проміжків є проміжок, до якого входять точки з цього проміжка і з цього проміжка. Отже, бачимо на малюночку, ось він, проміжок, який є перетином. Все, значить, залишилось лише з'ясувати, зупинитися ще раз, які дужки ставити біля мінус двійки і двійки. Дивимось, мінус двійка. Мінус двійка. В цей проміжок вона входить, вона знаходиться десь тут, між цими числами. А в цей проміжок вона не входить. Це означає, що мінус двійка входить лише в один проміжок, а значить вона в перетин не буде входити. Отже, мінус двійка в круглій дужці. 7.
Я тепер уже точки буду не рисочками зображувати, а кружочками. В даному випадку необхідно знайти об'єднання ось оцих двох проміжків. Зобразимо. Від мінус 7 до двійки. Мінус 7 в круглій дужці. Значить, ця точка сама мінус 7 не входить, не зафарбована. Число мінус 7 не входить, значить точка не зафарбована. І двійка, ось тут, зафарбована точка. Заштрихуємо. Проміжок від мінус 7 до 2. І проміжок від 2 до 7. Від 2 до 7. А що у нас? Два однакових завдання. Давайте зробимо ось так, щоб було цікавіше. Від 2 до 7 і тут. Так. Тоді проміжок від 2 до 7 це ось оцей проміжок. Тут можна зобразити, нехай це буде 7. 7 в круглій дужці. Точка, кругла дужка, точка не зафарбована. Якщо в попередньому прикладі ми шукали перетин, то в даному випадку шукаємо об'єднання. А об'єднання – це точки, які належать хоча б одному з проміжків. В даному випадку ось воно об'єднання. Спільною точкою цих двох проміжків є точка двійка. Число 2 належить і цьому, і цьому проміжку. Тому ось ця точка спільна, але це ніяк не впливає в даному випадку на відповідь при знаходженні об'єднання. Отже, в об'єднання буде проміжок від мінус 7 до 7. Причому в даному випадку, в зв'язку з тим, що ми малювали кружочки не зафарбовані, гарно видно, що і мінус 7, і 7 необхідно взяти в круглі дужки, бо воно не входить взагалі в жоден з проміжків. Дякую за увагу. Ми познайомилися, як знаходити об'єднання і перетин проміжків. На наступному занятті будемо вчитись розв'язувати системи і використовувати саме ці знання. На все добре. До нових зустрічей!